Розумне життя на Марсі існує! Викликаю підкріплення землі! <гумірно> підкріплення на підході! Агента Бернарде, ви не призначені <гумірно> для цієї місії! Витять до цього не вігласа скоробля! <гумірно> Наскільки я торопаю, <гумірно> зараз ми знаходимося на планеті Марс! Будь ласка! Наскільки я доропаю, великий монстр ага. зацікавлений цим об'єктом. Аніма... Я прибув на Марс з єдиною метою зловити монстра. Але буду відвертим. Монстр зловив мене першим. Монстр має слабке місце. Я позичу всього кілька пергінок. Танцюю! Ала лала! Що зумить моя голіванька? Без паніки! Наскільки я доробаю і великий небезпеці! У мене відчуття, ніби ти став другом. другом! <світна> <світна> Чого ти не Це зовсім не смішно. Бернард. Місія Марс. Цього разу ти не втечеш. Ой-ой. <світна> У кіно з 9 січня.